Вітаю всіх глядачів каналу, з вами Стенлі. Астрологи оголосили тиждень бобра.
Kurwa, ja pierdolę, kurwa, kurwa.
А це означає, що на часі огляд культової серії Героїв меча та магії, а саме її другої частини під назву Війна за спадок. Для тих, хто не в курсі, ця відеоігрова серія – це покрокова стратегія, що була розроблена ще в 1996 році, в рік прийняття Конституції України. У грі ми обираємо свій клас і отримуємо відповідний замок, а також якогось героя. Після чого починається справжня пригода. Ми шукаємо артефакти, щоб посилити героя, а також ресурси, а їх аж 6 видів, і витрачаємо їх для того, щоб розбудувати замок, купувати нових героїв і армію до них. Армія в замку поповнюється кожну неділю, 7 кроків, а кожен місяць з'являються нейтральні війська на мапі, які вже скоро будуть перетворені на досвід під час бою з ним вашим героєм. Будь-який герой, яким би прокачаним він не був, не зможе наодинці воювати, тому йому потрібна якась армія. Також геймплей включає дослідження мапи, де є багатько різних точок інтересу, шахт ресурсів, артефактів і іншого. Менеджмент героя включає в себе не тільки збір артефактів, а й вибір побічних навичок і збір заклинань, які може використовувати герой протягом бою. На вибір у нас є 6 класів, тобто замки. Варвар, герої якого з більшим шансом отримують атаку, аніж щось інше, і юніти якого зроблені більш для атаки. Мається фракція двох стрільців, вовків, що б'ють двічі за хід, циклопів, і в цілому цей клас чи не найкращий в грі для рашу.
Tonight's the night. And it's going to happen again.
Унікальна будівля у них це колізей, що збільшує атаку захисників під час осади. Другий клас – лицар. Як на мене, в цій частині ледь не найгірша з цих фракцій, адже мають найпаскуднішого юніта першого левела – селянина, що має усі показники рівні одиничці. Єдине, що в них добре, що коштують ну дуже дешево і приходить їх в неділю немало. Більшість юнітів цього замку до покращення програють своїм аналогам в інших замках. Але унікальна будівля цього класу – це, по-перше, фортифікації, що роблять стіни замка значно міцнішими під час осади. А по-друге, вся армія лицаря – це люди, яких можна покращувати – мечники, стрільці, селяни, вершники і найсильніший юніт – хрестоносці, які наносять подвійну атаку і подвійний урон нежиті. А герої-лицарі з більшим шансом отримують навик захисту, Для розвитку замку потрібні звичайні й нерідкі ресурси, зазвичай копалини й деревина, що робить лицарей доволі непоганим вибором на невеличких картах.
And I want you to know, baby, I love you like a love song, baby.
Чарівниця. Цей клас мій найулюбленіший. Це замок класичного фентезі, й усі юніти цього класу мають якісь здібності. Феї, які літають, не отримують контратаки, гноми, які мають спротив до магії, єдинороги, ельфи з подвійною атакою й друїди, які однаково атакують як в рукопашному, так і в дальньому бою. Найкращий юніт цього замку – Фенікс, який не вразливий до заклинань вогню і має найбільшу швидкість в грі, а з елементальним штормом, який завдає шкоду всім юнітам вогнем, може зробити неймовірну комбу. Унікальна будівля цього замку – це веселка, яка просто збільшує вдачу оборонців міста під час осади на 2. Наступний клас – це некромант, володар мертвяків, армія якого складається з нежиті, що має як плюси, так і мінуси. Має зомбі, мумій, скелетів, лічів, єдиних стрільців міста, до речі, вампірів і лордів вампірів. Дуже сильних, адже лорди-вампіри можуть себе відроджувати під час бою, хоча стати у них не дуже гарні. Чорних вершників і скелетів драконів. З плюсів, герої цього класу некроманти мають унікальну особливість па-па-пам некромантію, яка дозволяє їм якийсь відсоток знищених юнітів ворога, навіть нейтралів, додавати до свого війська в якості скелетів. Унікальна будівля цього класу – храм некромантії, щоправда з'явилася лише в аддоні до гри. В цілому клас тим кращий, чим більше скелетів ви зберете. Чарівник. Цей клас має аж три види стрільців, найкращі юніта в грі титонів, цебто титанів. І герої цього замку дуже часто отримують мудрість, що збільшує максимум мани. Унікальна будівля цього замку – бібліотека.
Найкраще місце для хорошого сексу.
Вона дає ще більшу кількість доступних заклинань в гільдії. Місто найкраще заточене під магію і має доволі сильну армію. Який мінус? Один. Все від юнітів до будівель ну дуже-дуже дороге по ресурсам,
Сколько?
36.
Да ты шо, оху...
що робить його найгіршим на маленьких картах. Тому якщо ви вже вирішили грати за чарівника, то варто пилососити всю мапу на ресурси і золото. Останній клас гри – це чорнокнижник, найімбовіший клас гри.
Попри те, що він має лише одного стрільця і також недешевий розвиток замку, армія цього класу не перевершена. Три літуни, мінотаври з постійно гарною мораллю, гідри, що атакують декілька цілей відразу, гаргулії, грифони з безкінечною автоатакою, і дракони, червоні, зелені, чорні. З більшим шансом герої-чорнокнижники отримують силу магії при отриманні нового рівня. Чорні дракони повністю взагалі імунні до магії, що робить тактику Армагеддон, чари, що знищують все живе, в тому числі і ваші юніти, доволі імбовою. Так що до всього цього додається й унікальна будівля замку чорнокнижників – підземелля, яке збільшує приріст золота на 5 в день, роблячи замок по економіці у вакуумі найсильнішим.
Dungeon. $100.
Цей клас дуже сильний на будь-якій карті, навіть на маленьких може щось показати, хоча й будуть проблеми для деяких будівель, щоб їх побудувати. Крім цього всього, гра має ще й нейтральних юнітів, які можуть бути знайдені на карті, але не в замку. Це елементалі, джини, які з дуже маленьким шансом можуть розполовинити ворожу армію, пустельники, медузи, розбійники і примари. Про примар окремо. Попри дорогу вартість 1000 золотих за одну одиницю і дуже погані стати, примари є найсильнішим юнітом гри. Чому? Незважаючи на дорогу ціну і паскудні стати, у них є здатність збільшуватись в розмірах на один за кожного вбитого ворожого юніта. Приміром, 10 примар може вбити 50 селян, і тепер це вже 60 примар, а потім може бути і більше, на сотні чи тисячі. Буде у аддоні навіть один сценарій Ghost Planet, дуже відома мапа, де можна буде їх найняти і доволі гарно побавитись за них. Крім того, у нас є ще й кампанії сценарії. Окремо варто поговорити про основну кампанію другої частини, яка оповідає нам про війну двох братів – Роланда, доброго молодшого, й Арчибальда, злого й старшого. Кампанія дійсно захоплююча і цікава. Більшість рівнів можна проходити. Більшість рівнів унікальні для кожної з сторін. До того ж є варіативність допомогти гномам захиститися від некромантів, чи допомогти чарівникам знайти древній артефакт, спричинити геноцид фей, чи допомогти некромантам знищити лицарський орден. До того ж на міделі кампанії, себто середині, вам навіть запропонують зрадити свого володаря й перебратися на ворожу сторону. Загалом гра дуже гарно відчувається і сьогодні. На відміну від попередньої частини, це вже не сире начало, а гарний розвиток і різноманіття. Картинка ну дуже соковита на кольори, чарівна і казкова, а в грі просто божественна, послухайте но музика.
Гра відчувається епічною казкою фентезі, тому якщо ви не грали в інші частини або дуже хочете познайомитися з серією, то дуже раджу пограти саме в цю частину, навіть якщо ви вже грали в третю. Проте, звичайно, не без мінусів. По-перше, баланс. Він, звичайно, не відсутній, як в першій частині, але явно до третьої не дотягує і вирішується скоріше розміром мапи, аніж силою класів. Також, можливо, комусь не зовсім до вподоби буде піксельна графіка тих часів. Та якщо ви справжній ретро-геймер чи людина, яка прагне зануритися в світ Might and Magic, то ця гра просто стане для вас справжнім скарбом. Купити її можна в GOG, посилання буде в описі, за смішні пару-трійку доларів. Вона вам принесе за таку ціну десятки, якщо не сотні гарно проведених годин. Особливо враховуючи, що там Complete Edition, в якому також є і DLC, яке відкриває нам ще декілька більш менших, але не менш захоплюючих кампаній. Ну, а з вами був Стен. Сподіваюсь, відео було інформативним. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, якщо вподобало відео. І до нових зустрічей. Bye-bye!
Let me in your world, you know. That's why it's looking lonely, you know, boy, that's why.